Привіт, шановні підписники. Сьогодні приїхав купити собі таку шапочку. Ха, називається beanie тут. Ну, beanie вони називаються, типа. І maybe кому, можливо, комусь буде цікаво подивитися, що є в цьому магазині. Це магазин п'ять одинадцять. Оце я. Це я. Це п'ять одинадцять, і я вам покажу, що у них тут є. Бачите? Різні штанішки. От, до речі, теж непогана курточка. Хороший матеріальчик. Де й ціна двісті тридцять баксів. Ну, вона, наверное, не промокаема. Waterproof. Ну, якщо хтось не знає, що це за магазин, це повністю е, магазин розрахований на військових. Тут навіть купляють, моя донька, коли робила в поліції, вона купляла тут собі, е, типу, uniform, ну, уніформу, як це сказати? Ну да, уніформу, наверное. Ось така курточка. Ну, коротше, тут купляють військові і поліцейські купляють собі е, одежу. Ну, типа, робочу одежу, да? Uniform. Ось такі джинси є. Багато, дуже, дуже багато джинсів, штанів різних спеціальних для військових. Це не просто джинс, він якийсь з кевларом. А скільки стоїть джинс? вісімдесят п'ять баксів. Ось до, дивіться, скільки пасків чоловічих. Це ж якісь тактичні. Такі якісь. Ніхрена собі, який він грубий, блін. Бачите, тут є моделі різні. Шортики коротенькі. Кофточки різні, такі шорти.
Є взуття ось до. Навіть шкарпетки є. п'ять одинадцять.
Get more than one pair because you know, like really it's that's why I don't want to get them down there. And some
Тут є наколінники різні, рукавички. Все тактичне. А я покажу, яку я хочу шапку купити. Коротше, є такі. Ось до. Є такі теплі рукавиці. І я хочу цю взяти. Вона стоїть двадцять вісім баксів.
Did not find Is the eights in the eight inch
Я собі візьму, вона мені під цю курточку, що на мені саме підійде.
But they, you can order them and have them, when do you start?
Шкарпетки.
Yeah. You can order one shipped to your house for free.
Навіть є ось до труси чоловічі.
And I got your second shirt and it's, do you want it size?
п'ять одинадцять. Ну, а тут уже типа жіночий відділ.
Just regular long socks.
У них так само є джинси різні,
Do you want, um, over the top or two
кофти.
Yeah, no over the top pants.
Ось так виглядають жіночі джинси.
Okay.
Тут є plate carriers, ну, типа плитоноски.
You ready? Okay. I have your Sockies up at the counter.
На... Давайте подивимося, скільки стоїть. двісті сорок. Ну, це без плитки. Вона порожня, плитку самі купляйте. І ось до є ще за двісті двадцять. Але їх тут багато, ось до вони висять. Є сіра, різні кольори. Є такі гідратори, типу, що можна воду носити з собою. Ну і ось до. Тут є жіночі сумочки, а, типа Під пістолет, м'яка кобура, такі сумочки.
Nine, nine zero, nine zero nine.
Ось до дуже багато всяких такі екстра кишені, які ти можеш на свій рюкзак причепити. Так само тут є на розгрузку різні речі, сумочки під магазини.
A U G
Вон до є теж
Ever. Forever. I know, that ripstop is
дуже, дуже багато приладдя тут різного є. Рюкзаків тут просто, блін, тьма. Але хочу сказати сразу, вони не дешеві. Не, не дешеві. Ось ви бачите, вони тут показують, як тут цепляються екстра різні сумочки маленькі, які ми бачили. Це типу зразки. Ну, це жіночий відділ, да? Багато чого жіночого.
Box either then.
Ну, давайте, наприклад, подивимося, скільки стоїть там якийсь рюкзачок військовий.
Right there.
двісті вісімдесят п'ять баксів. А їх тут повно просто. Просто повно. Добре, зняв таке коротеньке відео. Не хочу голосно говорити, бо тут є люди, я не хочу їх дратувати своєю присутністю. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал.
I wish I was, but boss is gone and I'm in charge and I don't necessarily want.
Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!